Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3040-й розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 318 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 11, 41, 2, 36, 38. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7972 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 75, 77, 36, 4, 47, 74, 3, 34, 63, 2, 58, 5, 37, 39, 44, 66, 61, 6, 12, 45. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6825 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
9, 2, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 2, 4. Бережіть себе, все буде Україна!